Турбуйтесь, слуги Божі, я радо вам поможу. Гляньте, ось я силу маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю, я святому Миколаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш замітати. Може, ти б ще б допоміг, щоб світити місяць міг. В темну ніч їзда тривожна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо злину, сірий кожух з нього скину, вийде місяць з-поза хмар, ясний витягне ліхтар, і усі шляхи осяє Пресвятому Миколаю.
Наші діти Миколая ждуть, він до них крокує свою путь. Хтось цукерки Миколая просить, і мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє синє небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла неначе рай. Ми усі попросимо про те, хай він на країну тільки йде, щоби зникли наші вороженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє синє небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоби ненька Україна розцвіла неначе рай. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, що цвіла в саду калина, сяє синє небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб ненька Україна розцвіла неначе рай.
Це блукала, всіх всіх полоскотала. Я хурделицю втішала, Миколая все чекала.
Ти, вітер, молодець, принеси на своїх крилах нам ще ангелів небесних і святого Миколая.
А ви до Господа молили, щоб багато дав вам сил, щоб багато дав роботи, перешкоди всі збороти.
І колись такими стати, як хотіли б мама й тато.
Як хотіла вся родина і наша рідна Україна.
Не слухайте ви їх, діти, це нудно. Робіть так, як ми, робіть те, що в голову влетить.
Добрі діти, гарні діти, України пишні квіти. До добра вас закликаєм, друзів гарних вам бажаєм.
Сяють зорі пізній час, в гості ми прийшли до вас. Чемні діточки малі, чи у місті, чи в селі.
Спить у білій шалі гай, їде по нас Миколай.
Можливо, прочитаємо молитву Святому Миколаю, і він швидше спуститься з небес?
Повторюйте разом із нами, дружно і склавши руки.
Миколаю, котику Божий, помічнику Божий, ти в полі, ти в домі, у тій в дорозі, на небесах і на землі, заступися і збережи від всякого зла всіх діток на землі. Амінь.
Так, щось я не зрозуміла. Ми
Мир вам, діти!
О, святий наш Миколаю, не прогнівайся.
Даремно я сюди пригналась, замерзла, нежиті набралась. Летіла в ступі без кожуха, відморозила я вуха. Друзів моїх тут немає, ні собачок, все дарма.
За добро це, милі діти, буде вас Ісус любити, а Ісус
Тобі, святий, від усіх оцих дітей.
Обіцяємо добрими бути, слів твоїх не забути, завтра вчитися охоче.
Дорогі діти, я радий вас бачити. Ви мене чекали? Ви були чемні?
Дуже дякуємо всім вам за увагу.
Дякую за таку гарну пісню.